Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібрі життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нині вселена радується, бо ж на престолі серце Спасителя в полум'ї вогнянім видніє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються,
Усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіла ісціляються, ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення.
ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
На нього уповає серце моє, Він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Серце чисте створи мені, Боже, духа правого обнови внутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Уся земля нехай поклониться тобі і співає тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий у святих спочиваєш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бо у святині Його, хваліте у твердині сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І щоб сподобиться нам слуханню святого Євангелія, Господа Бога моли.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, кому Син схоче відкрити. Придіть до мене всі струджені і обтяжені, я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе, навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо, бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
легкі. Ісусе, Сину Божий, що відкрив щедроти Пресвятого Серця Твого, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сила непереможна, помилуй, спаси тих, що на Тебе уповаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любові невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселости серця мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених помочи, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвяте серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвяте серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надію смерти моїй, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвяте серце Ісуса, Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіхо моє на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвяте Серце Ісуса, помилуй нас.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, Господи Богові нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх, усіх, що з'єднані з нами в молитві, усіх, за кого сьогодні ця молитва возноситься, за всіх присутніх у святому храмі цьому, і охоронив нас від всілякої скорби, біди, гніва і нужди, і всякої болезні душевної і тілесної, дарував нам здоров'я з довголіттям, промовимо всі. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за здоров'я і за спасіння слуг Божих, давших нам на молитву,
Люблю Тебе, люблю всім серцем, Боже, як людське серце полюбити може.
і за здоров'я внука Марка і доньки Уляни, Лілію, Марію, Вероніку, Соломію, за Марію, за зцілення очей, за онкологію Романа, Тетяни, Анастасії, Іринки, Анни, Марії, Михайлика, Ігора, Володимира, Ігоря, Надії, Мар'яни, Христини, Катерини з родиною, всієї родини, за здоров'я воїнів і перемогу в Україні, за Юрія, його добру долю, за Анну, її добру здачу сесії, Оксани, Анатолія, Лідії, Лук'яна, Ірини, Андрія, Наталії, отця Василя і сім'ї всіх похресників, і за прощення для слуги Божої Ольги, щоб сповнилися всі добрі прохання і Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Мені ти світ і ціль життя дороги, і світ і ціль, без них життя убоге. Мені ти світ і ціль життя дороги, і світ і ціль, без них життя убоге.
Ще молимо, що зберегтися місту цьому і святому храмові цьому, всякому місту і селу і країні, від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, війни, нападу чужинців і міжусобної брані, і що він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий і людинолюбний Бог, і відвернув весь гнів всій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї порози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Помилуй.
Вислухай нас, Боже, спаси наш уповання всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо благий людинолюбний Бог, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
З умолінням всі голови і коліна преклонивши до Христа, людинолюбця, помолимо.
Господи, помилуй.
Господи, Тобі єдиному благому, незлопам'ятному сповіду гріхи мої, до Тебе припадаю недостойний, співаючи. Согрішив я, Господи, согрішив, і недостойний я споляв на висту небесну через множество неправд моїх. Але, Господи, даруй мені сльози покаяння, єдиний благий милостивий, щоб ними я умолив Тебе, очистився перед кінцем від всілякого гріха. Страшне, бо різне місце маю пройти, коли розлучуся з тілом, і стрімне множество мрячних і нелюдських демонів, і ніхто не поспішить на поміч і не збавить. Тому припадаю до Твоєї благости, не передай мене кривдникам, щоб не похвалялися мною вороги мої, благий Господи, і щоб не сказали, прийшов ти до рук наших, і нам ти переданий. Ні, Господи, не забудь щедрот Твоїх, і не воздай мені за беззаконнями моїми, і не відверни лиця Твоє від мене, але радше Ти, Господи, накажи мене милістю і щедротами, а ворог мій нехай не радіє мною, але погаси порозою на мені, зниж усе одіяння, і покажи мені до Тебе путь бездоганну, благий Господи. Бо хоч я зрішив, не прибіг я до іншого лікаря і не простягнув руки мої до чужого Бога, тож не відкинь моління мого, але вислухай мене Твоєю благістю і утверди моє серце страхом Твоїм, і нехай буде благодать Твоя на мені, Господи, як вогонь, що палить у мені нечисті помисли. Бо Ти єси, Господи, світло більше всілякого світла, радість більше всілякої радости, успокоєння більше всілякого спокоєння, життя істини і спасення, що триває на віки віків.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
Премудрі. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері. Христос, істинний Бог наш, що ради нас і нашого ради спасіння дав своє серце пробити і останню краплю крові любові проляти за нас. Істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших всіх святих, нехай помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.